Ми створюємо страхові копії з того, що оцифрували. Крім того, що вони доступні як матеріал, як інформація, це ще є страхові копії, тобто експонати обов'язково повинні страхуватися і мати такий резерв. Всі ці речі, вони на паперовій основі. Папір є надзвичайно вразливим матеріалом, який дуже ушкоджується і зовнішніми факторами, і світлом, дію світла підвладний сильно. Тому вони надзвичайно, скажімо так, дуже вразливі ці речі. Справа архів третього відділення імператорської канцелярії про справу Кирило-Мефодіївського товариства. Ось вона така. Вона так само прошита вся. От, протоколи допитів, різні відношення, заяви, звіти і так далі. Тобто всі документи, які стосувалися справи арешту і Тараса Шевченка. Принесли ще метричну книгу. Це теж предмет, яким ми дуже пишаємося. Це книга, в якій зроблено запис про народження Тараса Шевченка. Також вона відцифрована. Також можемо показати, як це виглядає. Ось так вона виглядає, ця книжка. А там, де папірець закладений, то тут якраз інформація про народження Тараса Шевченка. Ось це ліва сторінка. Крім того, що вони доступні як матеріал, як інформація, це ще є страхові копії, тобто експонати обов'язково повинні страхуватися і мати такий резерв.